Як вам грати в Сарнах, як атмосфера?
До речі, я тут перший раз, і я була дуже здивована, що так багато людей прийшло, вболівальників. Я дуже їм вдячна і від цієї команди передаю вдячність за те, що допомогли створити сьогодні цю атмосферу. Ми дуже раді те, що ми змогли забрати кубок цього року, суперкубок. Ми всі дуже налаштовувались по-особливому на цей матч, тому що ну, для нас принципово завжди грати з Карпатами, а коли так як долю кубку вирішує один матч, то цей матч набирає ще більше ем- емоцій.
У вас було пошкодження, але ви повернулися в гру, розкажіть.
А все нормально, там чуть-чуть підвернула голеностоп, але нічого страшного.
Галичанка оновилася, прийшли нові гравчині. Який, який потенціал команди в цьому сезоні?
Е, ну, до нас цього року прийшло багато молодих гравчинь, також прийшла досвідчена Карина Колодюк. Я рахую, що це є підсилення для нашої команди, оскільки нашу команду покинула лідерка цього міжсезоння Мілана Шукаль. До речі, користуючись можливістю, передаю їй привіт і бажаю удачі в новому клубі. І тому для нас поповнення – це завжди добре.